Ой, ця міська влада, цей мер, треба його на вилах винести. Паркінг стоїть пустий, його ніхто не купує, всі паркуються навколо будинку. Ромське бароко. Ви заробите грошей, але тільки це людське життя, і це реально дуже важливо. Коли ця пліснява пройде вже через цю стіну і зайде до вас в квартиру, ми йому не скажемо, це буде наш секрет. Плюс дуже показує жлобство забудовника.
Ірина Оя, архітекторка. Тут мав би бути дотепний жарт про професію, але за останні 2 доби 7 годин повітряної тривоги. Тому лишаю тут прокляття Ерефії.
Авада кедавра.
Ми проєктуємо і житло, і комерцію, різні будівлі, і комплекси. Дуже бісять засклені балкони, коли їх скляють, не те, що це було передбачено проєктом, а коли це особливо центр міста, якась гарна така будівля, і там такий пластиковий білий балкон. Насправді люди просто не знають, що так робити не можна, що вони вносять зміни в фасад, і це треба спочатку погодити, отримати на це дозвіл, а після того вже виконувати роботи. А отримувати дозвіл, ну ви, в принципі, уявляєте, скільки це часу, енергії та нервів займає. В нашій країні насправді нічого не станеться, якщо ви не отримаєте той дозвіл, і той балкон у вас простоїть там ще 150 років, бо пластик розкладається та, напевно, ще й більше. На жаль, поки так. Поки що це можна регулювати хіба що в пам'ятках архітектури, і то це доволі складно. Нещодавно у Львові був прецедент, що аварійний балкон обвалився, загинула людина. Всі завжди кажуть: ой, ця міська влада, цей мер, треба його на вилах винести, всі такі погані, всі шукають крайнього. Але балконна плита – це відповідальність власника цього приміщення. І стан балконної плити за неї має відповідати власник. Якщо квартира приватизована, то ви за свій кошт маєте це зробити. Якщо приміщення не приватизоване, тоді там за нього відповідає там якась управляюча компанія, там ЖЕК, ОСББ чи хтось там. Тоді вони відповідальні, ви пишете заяву, що там балконна плита знаходиться в аварійному стані, прикріпляєте фото, і вони мають там відзвітувати і полагодити її. Але взагалі оця от більшість ситуацій в старих будівлях – це все приватизоване житло і це все власники. Є ряд спорних дуже об'єктів, наприклад, театр на Подолі. Був гвалт просто критики, проте, власне, закидали камінням. Мені він подобається, тому що, якщо послухати навіть архітектора, як він це пояснює, цей театр має певну архітектуру, тобто це константа. Там є сцена, є якась певна висота, яка потрібна для неї. Відповідно, ну, ця висота відображається на фасаді. Тобто в лінію з забудовою там 2-3 поверхи, чи там 4, може 2-3, напевно.
Воно ніяк не стане. Ну, тобто там має бути оцей от зал, там вміститись якось. Ну, тобто його треба вже якось вписати туди. Для того, щоб його вписати, вони повторили оце цегляною кладкою лінію забудови оцю, вона називається блакитною, ця вертикальна лінія, якщо дивитись. Вони його вписали, і вони потрапили в масштабність, і в парцеляцію, тобто непогано, дійсно гарно зробили. А зверху цю шапку, яка була ідея, що цей метал, він з часом окисляється під дією атмосферних факторів, і він змінює колір на зелений. Не такий зелений, як порошкове фарбування, наприклад, а натурально зелений. Він такий неоднорідний, і він мав злитись там ззаду дерева, тобто там парк, грубо кажучи, ліс, просто схил заросший деревами. І воно мало злитись з тими деревами. І воно дійсно зараз уже позеленішало. Ну, пройшло там скільки, 5, напевно, років. Але ж ніхто не хоче розбиратись. Всі одразу хочуть закидати каменями, розказати, що хтось не правий, а особливо хтось там один підніме гвалт, другий не розбереться, і виходить скандаль. Цар-балкони в центрі Києва. Я розумію, що ці люди не зі злого умислу зробили там цей балкон, що вони подумали, що, напевно, собі там на 1 квадратний метр більше це нічого поганого. Ну і плюс вони там якось постарались під сусідів підігнати, щоб було схоже і не дуже виділялось. Проте вони просто не знають. У нас немає інформування на цю тему, і тому я стараюсь про це розказувати, бо це впливає на загальний вигляд міста. Всі захоплюються європейськими столицями. Париж, Мілан, Рим, Будапешт. Такі вони гарні, а ніхто не думає чому, тому що міста України також дуже гарні. Проте, якщо пройтись навіть по центру Києва, дуже багато є гарних будівель, проте вони всі рясно усіяні рядами кондиціонерів, засклених балконів і ще оці утеплення пінопластове клаптиками, ще таке різнокольорове. І все, і це дуже впливає на вигляд міста, тому що кожен вважає, та що там таке, я собі утеплю, бо мені холодно зимою. Ну, в колір я постараюсь попасти, але не дуже попаду, а внизу аптека пофарбує свій фасад в зелений. Ой, клас, у нас там така рожева кафешка, а ми їй і фасад рожевий зробимо. А там якась будівля, якій вже там 60 років, з дуже гарними там пілястрами на фасаді, така вся в класичному стилі. І вони начебто нічого поганого і не хотіли зробити, проте, ну, ви розумієте, виходить такий собі печворк. Проте на ковдрі це виглядає гарно, а на фасаді це все виходить, що не Париж. Пінопласт чи будь-який утеплювач має відповідати певним критеріям, які регламентуються державними будівельними нормами. І в основному це горючість, тому що пінопласт дуже сильно горить. Є пінопласт, який для фасадів саме, він окей працює, там при певний тип монтажу все добре.
Проте він коштує дорожче, аніж пінопласт, який можна купити там з якоюсь там схожою бумажкою і наліпити на фасад, особливо коли це 125 секцій якогось житлового комплексу, хто там буде перевіряти. Півбіди, якщо він буде не енергоефективним і там буде трошечки тепліше, але не набагато. Проте так само він може горіти просто, він спалахне як сірник. Було нещодавно на будівельному майданчику горів утеплюючий матеріал, який ще не змонтували, проте, судячи по тому, як він палав, він не має так палати. Тому якби потенційно треба дивитись, що раз таке сталося, то, ну, напевно, не варто там купувати квартиру, бо це ваша безпека. Багато хто звертається там утеплити свою квартиру чи свій офіс, тому що там холоднувато, так буде краще і всього там коштує недорого. Проте ці компанії ніхто не робить теплотехнічний розрахунок. Ну, по-правильному треба розрахувати цю стіну, щоб це утеплення було ефективним. Тобто там не можна просто 50 там, чи сотку вати наліпити. Треба порахувати. Можливо, там має бути якийсь повітряний прошарок, який там фасадний матеріал, все. І коли так утеплюють, може зміститись точка роси. Не будемо вникати, що це таке, але по факту піде просто пліснява. Перший рік ви, може, її не побачите, проте коли ця пліснява пройде вже через цю стіну і зайде до вас в квартиру, тоді дуже складно її буде вивести, тому що якщо ви там оприскуєте його всередині, все одно ця волога буде триматись там всередині стіни. І тоді потрібно розбирати всю конструкцію стіни, все утеплення зривати, все це вичищати і тільки так. А це доволі також витратно. Кондиціонери нікуди не можна на фасад ліпити, хіба що в цей кошик, якщо він у вас є вже запроєктований забудовником. Якщо його немає, тоді, значить, не можна. І так, за це ніхто не покарає, проте, якщо ви свідомий громадянин, і ми будуємо з вами гарну країну, тобто вона буде так само і туристичною, і щоб всі так само захоплювались українськими містами, як там європейськими містами, тому варто про це подумати. Цей кондиціонер можна поставити на балконі. Є певні довідники, тобто це не будівельні норми, проте як рекомендації, як зробити краще, щоб не споплюжити фасад. Можна його поставити на балконі. Якщо у вас немає балкону, на жаль, на законному рівні ви нічого не можете зробити. Є ще варіант поставити його на дах, але це якщо у вас вищі поверхи. В різних країнах Європи це вирішується в основному так, що робляться централізовані системи вентиляції та кондиціонування. В старих будинках ніхто не ліпить кондиціонери. Ну, немає цього в культурі. В принципі, у нас, на жаль, цього більшість не знає. Є маленький відсоток тих, хто знає, але вони кажуть, що їм все одно, що це їх квартира і ніхто їм не указ. Ой, коли ставлять сітки під кондиціонери в ЖК, наче як все передбачили, а кондиціонер не в цій сітці, а поруч. Ну, я не знаю, як на таке реагувати. Ну, тобто тут питання більше до майстрів. Чому? Ну, тобто, можливо, я не знаю якихось технічних нюансів, але по факту, ну, можна вже щось придумати, щоб повісити його туди. Потім вони чіпляють цей кондиціонер, ну, його зовнішній блок на фасад, в кошик, не в кошик, то вже як вийде.
І там стирчить така трубочка, з якої крапає конденсат з кондиціонеру. І це все крапає вам на голову, особливо влітку, коли ви ходите вздовж будинку, воно або тече по фасаду, і там з'являється з часом грибок, як мінімум негарна пляма якась, як максимум там грибок уже піде. Або воно крапає просто і калюжі, реально стоять в спеку калюжі. Чому так роблять? Тому що майстри не зацікавлені в тому, щоб зробити якось класно і щось порадити, бо рішення насправді є. Якщо це новий ремонт, або це десь недалеко від каналізації, тобто там від кухні або від ванної, то можна цей конденсат увести в каналізацію. Просто ця трубочка, та, що стирчить у вас з фасаду, вона уходить в каналізацію і нічого нікому не крапає. Якщо такої можливості немає, можна поставити спеціальний пристрій, він називається дисипатор, така невеличка приблуда, яка просто випаровує його. Цей випаровувач, він створює невеличкий шум, тобто він гуде, проте кондиціонер також гуде, ну це не настільки, що це не можна витримати, це в рамках норми. Проте немає на фасаді оцих от трубочок, нічого не крапає, фасад не замокає, не затікає, бо потім оця от волога з фасаду може піти до вас в квартиру, до речі. Є такі забудовники, які орієнтуються на попит, тільки на попит. Тобто вони не прагнуть будувати щось якісне, вони хочуть зекономити на проєктуванні, ну максимально. Краще вже купити готовий проєкт і посадити його на цю ділянку, щоб нікому грошей навіть не платити за це. Вони купують проєкт одного будинку і, відповідно, його адаптують, садять на діляночку, там роблять для цього геодезію там і все. Проте вони не витримують пожежні відстань для того, щоб у випадку пожежі це було максимально безпечно. Це можна було ізолювати, загасити, могла під'їхати пожежна машина і все це загасити. У нас це все запарковано автомобілями. І відстань може бути не зовсім нормативна. Ну, тобто, як вони вводяться в експлуатацію, це друге питання, проте ми це маємо. Це дуже небезпечно. Якби це було просто негарно, це друге питання. Проте це людське життя, і це реально дуже важливо. Але також це впливає з точки зору урбаністики на те, що ви зранку виходите попити кави на балкон чи до вікна і дивитесь на свого сусіда, який також вийшов попити кави. Добре, якщо ви знайомі в гарних стосунках. А якщо ви не хочете з ним зранку вітатись, то у вас немає варіантів. І є насправді дуже багато різних планувальних рішень, як навіть натикати цю купу секцій, проте гарно, якісно. Але в такому випадку треба платити за проєктування, ну тому що це все час, це все розробка. Вкладатись в проєктування мало хто хоче, тому що продасться і таке. Так само з людьми, які купують квартиру в закритому ЖК. Вони думають, що вони купили квартиру, закритий ЖК, ніхто не може входити, заходити і взагалі тільки він там буде жити. Проте це не так. У нього є право власності на квартиру, проте немає права власності на цю землю. І вони дуже бісяться з того, що там аптека на першому поверсі, і відповідно будь-хто може зайти, тому що аптека каже там: Білка, білка, я дупло, там код 3 одинички, наприклад. І ти просто заходиш. А чи ти пішов в аптеку, чи куди? Ну, ніхто ж за тобою далі не слідкує, куди ти там пішов. Я живу в старому житловому фонді, і мені дуже подобається, що він відкритий. Проте, якщо дивитись так, то є така наука, називається урбаністика. Вона вивчає розвиток міст. І урбаністи дослідили, що найоптимальніше робити декілька зон, тобто закриту, відкриту і якусь комбіновану. Тобто закрите – це непогано, просто що якщо закрити весь ЖК, а на перший поверх поселити комерцію, комерція там не виживе, тому що вона не може жити тільки за рахунок тих там 200 квартир, які там живуть. Комерція притягує людей. Це не означає, що туди збіжаться всі безхатченки, алкоголіки, наркомани і так далі. Ні, просто люди будуть приходити посидіти в кафешці, там, зайти кудись, там всі ці перші поверхи, комерція. Це формує живу вулицю, тобто постійно ходять люди, і це значно зменшує ризик скоєння якогось злочину. Тобто ви будете почуватись набагато безпечніше в таких умовах. Закритою має бути зона більше прибудинкова, але наші забудовники роблять так, відповідно до того, на що є попит. І поки люди купують ці квартири, вони будують, тому що вони продаються. Проте вже зараз пішла гарна тенденція, так як є якісні класні ЖК, в яких приємно жити, там, де немає заїзду для автомобілів. Тобто це розмежовано. Є пішохідна зона, є автомобільна зона, що людина може просто комфортно йти і не обертатись, що там у неї ззаду, чи йде автомобіль, і де її дитина, і вона не лякається постійно, не дергається. Є ЖК, які начебто навіть і заморочились з фасадом, проте благоустрій там, ну, на -2 просто. Ну, тобто це не проблема архітекторів, вони не факт, що це вони винні в цьому. Тобто забудовник все ж таки, він як замовник, він каже, робимо так-то, так-то. І зазвичай замовник ставить ТЗ, що має бути стільки-то житлової площі, стільки-то комерційної, там, як можна менше ліфтів, сходів, тому що ліфти і сходи ніхто не купує, і дитячі майданчики ніхто не купує, а купують квартири. Відповідно, йому треба заробити більше грошей. І буває, що знаходять в цьому якийсь баланс, а буває, що ні. І якщо забудовник каже, мені треба 125 квартир, і не вліво, не вправо, то ну, ніяк ви не зробите так, щоб там було у вас зелений оазис якийсь, і якісь там лавочки, щоб ви могли ввечері вийти, попити кави і просто відпочити. Плюс туди всі заганяють парковки. У нас по нормам дуже мало паркомісць. По факту вже у нас на кожну родину, ну, дві машини, напевно, як мінімум одна, дві, може бути більше. І всі ці машини стоять у нас де? Стоять у дворі. І виходить, що людина зранку, вона виходить з під'їзду і впирається в чийсь бампер одразу, тому що там запарковані автомобілі. Так, це важливо, проте ну, набагато ж приємніше буде, якщо там буде якась зелена зона, дитячий майданчик, якийсь спортивний майданчик, щоб можна було якось приємно провести час. А парковка відведена трошечки далі, але якось десь окремо.
Ну, також парковки, звісно, продають, паркінги будують, але зрозуміло, що це доволі накладно купити квартиру, зробити ремонт і купити паркінг. А у випадку тому, що є паркінг, і можна запаркуватись десь там на проїзді, який планувався пожежним, але ж на ньому не написано, що тут буде їхати пожежна машина. Тому там паркуються. І виходить, що паркінг стоїть пустий, його ніхто не купує, всі паркуються навколо будинку, і потім, не дай Боже, що, і пожежна машина не може проїхати. Плюс дуже показує жлобство забудовника, чи є на першому поверсі у вас в під'їзді санвузол, колясочна, чи якась кладова, ну тобто загальні приміщення, які для вас якби безкоштовні, але вони створюють вам такий мінімальний комфорт. Тобто це наче й не дуже важливо, проте, ну, погодьтесь, це набагато зручніше, аніж бігти до себе чи перти той візочок по сходам. Бісить, коли проектують неінклюзивні комплекси, будівлі, в принципі. Ми вже зараз бачимо, що повертаються люди з війни, які втратили кінцівки, або вони лишились паралізованими, але можуть пересуватись там на кріслах, наприклад. І дуже хочеться створити їм комфортні умови, щоб вони хоча б не відчували скутості в тому, що вони не можуть зробити те, що могли робити раніше. Бо уявіть, що ви прокидаєтесь одним ранком і не можете просто кави піти самому попити. От просто самому прогулятись, попити кави. Просто зверніть увагу, пройдіться від свого будинку до кав'ярні. Дуже банально. Вийдіть з під'їзду, у нас в більшості під'їздів сходи, пандуси стрімкі. Навіть якщо дивитись на мам з візочками, ви просто не уявляєте, як це складно. Просто пройти в магазин, погуляти з дитиною в парку чи ще щось. Це реально квест заперти той візочок на якусь гірку, на якісь сходи. Ну, тобто ти ж не лишиш дитину внизу, а треба там і зайти, наприклад, в банк. І, на жаль, у нас це дуже все не облаштовано, і тільки нещодавно з'явився ДБН, який це регламентує, проте він, ну, зараз такий досить базовий, але хоча б цього буде достатньо. Тобто там нормується ухил пандусу, який має бути, а взагалі можна все розвести, якщо це нове будівництво, все розводиться в один рівень. Що не треба нічого перестрибувати, тобто у тебе є безбар'єрний доступ, не треба ніякі пандуси ліпити, бо вони також не скрізь можна їх розвести. Наприклад, на станціях метро, тих самих, які побудовані вже давно, доволі складно розігнати цей пандус з нормативним ухилом на висоту 3 метри. Там вже треба ставити підйомники. Підйомники, відповідно, коштують дорожче, ніж пандуси. Ну, зрозуміло, що це все впирається в кошти. Проте уявіть, якщо людині потрібно з візочком чи на кріслі з однієї станції метро, там, з Героїв Дніпра, наприклад, потрапити на Теремки. На нових станціях зараз плюс-мінус адаптували. Зробили ці підйомники, зробили пологі спуски, але а якщо немає, от що робити?
Ладно, візочок можуть допомогти ще занести. Ну, умовно, можна придумати якісь рішення. А коли людина на кріслі, то це стає вже майже нереально, тому що це треба, ну, там двоє, наприклад, дорослих чоловіків, щоб підняти. Ну і уявіть, який дискомфорт людині просити когось стороннього, а допоможіть мені. Ну, навіщо ці складнощі? Плюс має бути спеціальний санвузол, облаштований за інклюзивними нормами. Це не настільки дорожче, тобто він більший, звісно, так, але це не щось таке нереальне, що у вас магазин 5 квадратних метрів, а вам треба санвузол тільки зробити 5 квадратних метрів. Ні, в основному це кав'ярня, офіс, тобто ви можете просто зробити один інклюзивний санвузол. Він має бути апріорі, але багато хто цим нехтує, на жаль. І, ну, я думаю, як мінімум зараз потрібно дуже сильно над цим задуматися, як хоч якась частка вдячності цим людям, які приходять з війни. Були такі проєкти, які ми не додавали в своє портфоліо, тому що особливо на початку архітектору дуже складно знайти якісь замовлення, особливо на проєктування архітектури. Тому що, ну, ніхто не дасть тобі робити щось, в чому ти не маєш досвіду, а тим паче ти після універу тільки. Ой, ще якщо ти баришня, а не дай Боже, симпатична, Боже, це просто окрема тема якась. І тому береш, ну, якби що дають, грубо кажучи, на що є попит. І там уже замовник: ой, я хочу таке, я хочу сяке. Наприклад, приходить замовник, і він хоче зробити собі ромське бароко. Золоті карнизи, пілястри, і тут от такий от амурчик має стояти, чи якийсь атлант з каріатидою. І отак буде дуже гарно. А тут ми золоту лівньовку зробимо ще. Бувають такі, ну, всі ж хочуть набувати якусь досвіду, і всі хочуть щось зробити, тому що це ж не альтруїзм. А потім це все також певний досвід. По-перше, це досвід роботи з замовником, що ти маєш вміти вести ці дебати, вмовляти його, що так буде краще. Проте вмовляти толерантно, щоб не образити людину, не сказати, що це колхоз, дурний тон, і взагалі це не модно, і ти не правий. А треба пояснити, що так, це має право бути. Проте давайте, може, розглянемо різні варіанти, ви подивитесь, там, а як те, а як се. Ну, буває таке, що те се не працює, а хочу цього просто золотого амурчика, вилитого от в колір до унітазу, який буде всередині. Ну і все, просто це тоді йде в стіл. Або треба відмовлятися. Просто мені це не відгукується. Я не можу зробити там гарно, бо я його не відчуваю. Відповідно, треба подивитись портфоліо, на що воно приблизно схоже. З часом приходять замовники, які кажуть: ой, мені подобається твій стиль, роби в своєму стилі.
І це найкращий варіант. Плюс потрібно перед підписанням договору зустрітись і поговорити з людиною. Ну, може і не зустрітись, а принаймні поспілкуватись і зрозуміти, чи є у вас контакт, чи розумієте ви один одного, чи приємно вам спілкуватись, тому що це займе там декілька місяців, це проєктування, а може і рік. А раптом людина, ну, от просто, знаєте, неприємно спілкуватись. Ну, буває таке, в цьому немає нічого поганого, просто що потрібно на це зважати. І тоді, коли замовник приходить і каже: роби все, як ти знаєш, буде краще, в своєму стилі, тоді і замовник задоволений, бо він отримує те, що він очікував. І мені подобається, мені приємно працювати, я отримую від цього задоволення, прям натхнення, щось придумую. І тоді ми маємо супер якісний результат. Роялті про відкати, типу. У нас, ну, наприклад, коли я щось купую, фасадний матеріал якийсь, продавець цього матеріалу, він завжди каже: ой, у нас вигідні умови для архітекторів. І він пропонує, там, якщо я продаю його матеріал, якщо я закладаю його і його купують, він після цієї угоди там платить мені якийсь відсоток від цієї угоди. Багато хто старається так заманити, типу, працюйте з нами, ми там платимо більше. Але ж, ну, це моя репутація, я все одно буду закладати те, що буде гарно, а не те, що хтось хоче продати. І у нас це все якось робиться тишком-мишком. Ну, наприклад, ми зазвичай знижки свої віддаємо замовникам, тому що це не така скажена сума, на якій я розбагатію, тобто я не обіднію, а оце от якісь секретики, типу, ми йому не скажемо, це буде наш секрет, ви заробите грошей, але тільки це. І це якось дуже негарно, на мою думку. Ну, в Європі практикується роялті, тобто все відкрито, це офіційно, в цьому немає нічого поганого, і з цього сплачуються податки. Тобто це мені не з шухляди дістають якісь гроші, а ну, всі про все знають. Ну, тобто, або я можу ці кошти там передати замовнику, наприклад, там, типу, як знижка буде для нього, або можу лишити собі. Мій улюблений архітектор – це Б'ярке Інгельс. Він дуже відомий в світі. Я коли їздила по Європі, то в основному їздила по його будівлям, по його об'єктам, щоб їх обдивлятись. Мені було страшенно цікаво. Мені і зараз цікаво. Тобто, де могла, я побувала там на той момент. Людина просто безмежно талановита. Настільки гарно вони проєктують навіть те саме житло, наскільки там в одному комплексі вони там ледь не в кожній квартирі змогли забезпечити терасу. І небагато квартир на поверсі, і на першому поверсі паркінг, і вони його інтегрували в будівлю і зробили таким терасуванням спеціальним, щоб у кожного був вигляд, там дуже гарний пейзаж, там просто травичка, деревця, і далі вже нічого немає. Там жити суцільне задоволення, просто якісна архітектура. Ти дивишся, ти насолоджуєшся фасадом, не тільки тим, що там немає кондиціонерів, пінопласту і всього іншого. Хоча він з Копенгагену, а вони північніше, ніж ми. Як вони живуть без утеплених фасадів, я досі не розумію. Загадка природи. Дуже хочеться таке у нас будувати, бо це просто захват.